І не тільки.
Да, тут Чернігів.
Міська рада спільно з фондом О О Н у галузі народонаселення організувала дану виставку, яка мандрує містами України з метою донести історії людей, які зазнали сексуального насильства, які були вимушені депортуватись, які залишили свої домівки. І дана виставка мандрує Україною і розказує історії цих людей. Це історії людей з інших міст, зокрема з Бердянську, з Херсону, з Донецьку. Ось вони не подорожують разом з виставкою, але вони отримали послуги спеціалістів із центру врятованих, які відкриті в різних містах України. На жаль, в Чернігові такого центру немає, але всі ці люди отримали кваліфіковану допомогу і продовжують жити на території України. Дана виставка буде проходити протягом тижня, можливо, вона затримається ще трошки в нашому місті. Ця виставка важлива не тільки для Чернігова, вона важлива для всієї України, тому що ми всі один народ і ми всі живемо в одній реальності, і тому нам важливо пам'ятати історії людей, які постраждали від війни.
І не тільки.